Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео – одне з серії. Є посилання в описі відео на повний плейлист для всієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді приступимо. У цьому уроці я хочу висвітлити деякі способи керування пультом, що впливають на рух квадрокоптера. Зокрема, я хочу показати вам різницю між віссю яв і віссю рол. Я люблю казати, що вісь яв впливає на те, куди ви дивитеся, але не на те, куди ви рухаєтеся. І ми продемонстрували це в попередньому відео, коли летіли вперед, а потім відводили яв і спостерігали, що квадрокоптер все одно рухався в тому ж напрямку, що й раніше. З іншого боку, вісі пітчу і ролу змінюють напрямок руху квадрокоптера, але не змінюють напрямок, в якому він дивиться. Тому, наприклад, якщо я хочу уникнути цього дерева, один із способів зробити це – зробити такий поворот і ще такий поворот і облетіти дерево, повний скоординований поворот. А ще я можу просто нахилитись ліворуч і змусити квадрокоптер дрейфувати ліворуч, летіти прямо, а потім нахилитися праворуч і дрейфувати праворуч, не змінюючи напрямку, в якому я лечу, та не змінюючи напрямку, в якому я дивлюся. І це одна з найкрасивіших речей у мультикоптерах – гнучкість руху, яку вони мають. Звичайно, якщо я захочу, я можу пролетіти прямо крізь ці дерева. Або якщо я захочу, я можу повернути вбік і промчати крізь них задом наперед і просто робити все, що мені заманеться. Місце, де це стане в пригоді вам, буде схоже на те, коли ви пролітаєте вздовж лінії паркану, так? Та, можливо, ви насправді трохи відхилились від лінії паркану і не летите прямо над його лінією. Можливо, ви трохи всередині або трохи зовні. Ну, звичайно, один зі способів виправити це, коли я трохи всередині, це розвернутися і летіти до паркана, а потім розвернутися і перелетіти через нього. Це один з можливих способів. Але ще один спосіб – це просто летіти паралельно лінії паркана і помітити: «Боже, я трохи залетів всередину», а потім просто нахилитись трохи праворуч і дрейфувати далі, не змушуючи себе змінювати напрямок, в якому ви рухаєтесь або дивитесь.
Ви завжди можете вносити ці невеликі корективи. Просто додайте трохи ролу і підлітайте, продовжуючи використовувати стік яв, щоб дивитися вздовж паркану. Отже, тут я збираюся проскочити поворот. Тепер я на зовнішній стороні. О, Боже. Що ж, я можу просто нахилитись трохи вліво і полетіти туди, де мені потрібно. Головне, про що слід пам'ятати, коли ви використовуєте цю техніку, це те, що ви завжди хочете мати візуальний орієнтир, куди рухається дрон. Тому, якщо я зараз дивлюся на цей сарай і дрейфую ліворуч, відводячи рол, я не бачу, куди я лечу. І о, я щойно влетів у цю силосну вежу. Ну, в реальному житті це була б аварія. З іншого боку, якщо я опинився перед цим сараєм і бачу, що там нічого немає, якби я намагався пройти через цей дверний отвір, я міг би наблизитися до нього ось так, а потім трохи нахилитися праворуч і нахилитися ліворуч, щоб вирівнятися перед цим дверним отвором, а потім додати піч вперед, щоб пролетіти крізь нього. І якщо я намагаюся влетіти в це вікно, мені не потрібно повертати за віссю яв, щоб влетіти у нього. Я можу просто додати трохи ролу для дрейфу вліво або вправо, щоб пройти у вікно. І ви побачите, що досвідчені пілоти використовують різні комбінації всіх цих речей. Якщо я прокладаю траєкторію польоту так, щоб пролетіти крізь обидва вікна прямо, то мені потрібно вирівнювати її ось так. Якщо я вирівнюю його так, щоб бачити дальнє вікно через ближнє, то я знаю, що пролечу прямо і влучу в обидва вікна, якщо буду летіти по прямій траєкторії. Але якщо я дивлюся через переднє вікно і не бачу дальнього вікна або не бачу всього вікна, мені доведеться повертати або облітати, і я захочу це виправити. Гаразд, коли я наближаюсь сюди, я можу нахилитись трохи лівіше і спробувати пройти там без надмірного використання яв, дестабілізації дрона та намагання виконати скоординований поворот. Тобто ізолювати вісь рол, щоб змусити квадрокоптер дрейфувати вліво або вправо, щоб вивести його на лінію, на якій ви хочете, щоб він був. Ізоляція осі яв зазвичай не дуже корисна для польоту. Вона більш корисна для виконання вражаючих речей, які виглядають круто. Знаєте, наприклад, коли я пролітаю тут, я можу повернути і пролетіти боком або назад, використовуючи той факт, що вісь яв не змінює напрямок, в якому ви рухаєтесь. Отже, якби я збирався пролетіти прямо ось так, я міг би зробити те саме. Я міг би летіти прямо, але я міг би додати трохи яв, і я б знав, що я все одно пройду цей проміжок, якщо я правильно вирівняв дрон до того, як почав додавати яв. Отже, це ізоляція осі яв та рол разом Щоб змусити квадрокоптер рухатись. Ну, технічно, це не скоординовані способи. Пам'ятайте, що скоординований поворот містить і яв, і рол, щоб змусити квадрокоптер нахилитися в поворот на кшталт мотоцикла, що проходить через поворот. Але в цьому випадку ми просто дрейфуємо або переводимо дрон у бік, не додаючи яв. І це нормально. Якщо вам треба це зробити, ви це зможете зробити. У цьому вся принадність польотів на квадрокоптерах. На цьому відео все. Я хочу, щоб ви продовжували практикувати вправу, яку я дав вам у попередньому відео, де ви літаєте квадратами по полю вздовж огорожі. І я хочу, щоб ви намагалися летіти прямо над парканом, прямо по центру. Це ваше завдання. Я хочу, щоб ви увійшли в цей поворот так, щоб ви закінчили його прямо над парканом. Це ваша мета. Ви можете почати раніше і зробити великий широкий поворот, якщо вам це потрібно. У цьому немає нічого поганого. Через дерева. Боже мій! Гаразд, не прямо через ту частину паркану, бо там дерева. Ви можете робити ці повороти як завгодно, але намагайтеся робити їх красивими і плавними. Тож я хотів би побачити гарний плавний поворот, як цей, на відміну від повороту, який схожий на ух, з великою кількістю поправок. Якщо вам потрібно внести правки, внесіть їх. І намагайтеся закінчити поворот прямо над огорожею. І якщо ви закінчили поворот і опинилися трохи зовні, ось так, просто використовуйте вісь рол, щоб витягнути себе назад до огорожі і опинитись прямо над нею. Якщо я виконаю цей поворот і випадково опинюся всередині, нічого страшного. Я просто нахилюсь трохи лівіше і залечу прямо над парканом. Добре, побачимося в наступному відео. В описі відео нижче є плейлист, і я виведу на екрані картку з плейлистом і наступним відео. Побачимося там.